Вітаю вас, малята! А хто пам'ятає, як називається наш рідний край? Так, дітки, це Україна. Україна – це мальовнича природа, це великі міста, затишні села, це наш жовто-блакитний прапор, а ще це талановиті люди. Багато видатних українців відомо цілому світу. І ось одного з них ви бачите зараз на портреті, дітки. Це наш великий українець Тарас Григорович Шевченко. Це наш поет, письменник та художник. І про нього ми сьогодні і поговоримо. Колись давно в Україні хлопча підростало, невідомого малого Тарасиком звали. Полюбляв він малювати та вірші складати, лиш не мали батьки змоги в школу хлопчика віддати. Підростало те хлоп'я і горя не знало, та настав лихий світанок, і батьків враз не стало. Став тоді малий Тарасик світом мандрувати і, працювавши у дяка, мудрості навчатись. Тяжко було Тарасові у дяка служити, тікав, не оглядався у одній сорочці. І став тоді Тарасик у пана служити. І тоді стало малому Тарасику легше жити. Вчився Тарас малювати. Нарешті кобзарик пішов навчатись, та не міг Тарасик кріпаком лишатись. І прийшли на допомогу його вірні друзі, і Тарас святкує перемогу у дружньому крузі. Так дитинство пролетіло, Тарас став дорослим, пройшли роки й посивіло його волосся. А ми й досі пам'ятаємо хлопчика малого, що з дитинства став писати Кобзареве слово. Дітки, Тарас Григорович Шевченко – видатний український письменник, який написав багато віршів для діток. Читайте їх, вивчайте їх, слухайте їх.